Анатолій_Жуковський. Духовна мозаїка. Рівне, 2025 рік. Цю книгу я з любов'ю присвячую моїм дітям Ірині, Марині, Андрію, Зоряні, Ангеліні, Юлії, Віталію та внукам Еліні та Миколі. Особлива вдячність моїй дружині Тетяні за розуміння та підтримку. Вступ. У кожного з нас настає момент у житті, коли ми шукаємо відповіді на питання: хто я? Що таке світ, в якому я живу? Яке моє місце у цьому світі? Якщо у вас виникли такі питання, отже прийшов час для них. І ця книга опинилась у вас не випадково, адже випадковість – це закономірна послідовність певних подій. У моєму житті також наступив період, коли я розпочав пошук своїх власних відповідей на ці вічні філософські питання. Як спраглий хоче води, так і моя душа прагнула відповідей на ці питання та десятки інших. Пошук привів до знайомств із цікавими людьми. Деякі з них стали моїми вчителями і суттєво вплинули на моє подальше життя. Особливо щодо отримання знань та формування нового, порівняно з попереднім світогляду. А можливо, і не зовсім нового, а зміни того, що був, і суттєве його розширення. Я став багатшою людиною, але не в матеріальному значенні цього слова, а в духовному. Змінилися погляди, звички, поведінка. Багато старих друзів якось природньо відпали з мого життя. Однак з'явились нові, з якими мене вже пов'язували зовсім інші, набагато глибші, чистіші, світліші, справжні стосунки. Я б це назвав духовним братерством. У нас є рідні по крові, але я для себе відкрив рідних по духу, і це надзвичайно цінно. У процесі моєї трансформації виникла потреба вести записи того, що мене найбільш вразило, зачепило, із прочитаних книг чи власних думок. Перечитуючи записане, я інколи ставив собі питання: а чи моя це думка, вислів? Чи я це писав? Звідки це в мене? Звідки я це знаю? Виявилося, що просто знаю, а пояснення звідки немає. Почав фіксувати якісь інші стани у фізіологічних відчуттях, коли приходили якісь тексти. Складалося таке враження, що мене просто як комп'ютер запаковують чимось важливим.
Основне – встигнути записати, бо думки, які приходили, йшли із якоюсь надприродною швидкістю. Інколи це було вночі, тож я прокидався і записував, а кілька разів думки приходили навіть коли був за кермом автомобіля. Ось так і народилася ця книга «Духовна мозаїка». У першу її частину я помістив вислови із книг, які мені сподобалися. А друга частина – це мої думки. Можливо, там багато і не мого, а через мене. Якщо подивитися на дати записів, це буде 2004 рік. Писав я для себе як щоденник, а не на загал. Із самого початку намірів видавати книгу у мене не було. Але минуло 20 років. Я прочитав те, що написав за один лиш 2004 рік, і зрозумів, що для чогось і для когось я це писав. Таких щоденників на сьогодні уже більше 10. І що далі? Нехай так і лежать у шухлядах, але, можливо, те, що в них написано, комусь потрібно, комусь допоможе, комусь змінить життя на краще, підкаже відповіді на важливі життєві питання. Рішення було ухвалене. Готуючи книгу до видання, виникло іще одне питання. Зараз, через 20 років, я написав би все по-іншому. Але чи потрібно щось змінювати? Адже тим, що я написав тоді, я тим і жив, а зараз живу тим же, але по-іншому. Це як багатосерійний фільм. Тоді була перша серія мого духовного життя, а зараз уже, напевно, десь сьома серія. Між першою і сьомою серіями 20 років життя і десяток подібних щоденників. Якщо ця книга знайде свого читача і виявиться потрібною людям, отже варто буде випустити в світ і записи із інших моїх щоденників. Щиро бажаю кожному, хто буде її читати, взяти для себе своє, саме те, що тут і зараз вам потрібно і важливо. Але основне – це розуміння, що найкращі знання, світлі думки, вислови вчителів мудрості та інше – це лише хороша теорія, і без практики це майже ніщо. Лише щоденна наполеглива робота над собою на основі духовних знань змінює нас на краще, збагачує, розширює наші горизонти, трансформує світогляд і робить якіснішим саме наше життя. Практика, практика і ще раз практика. Бажаю усім успішної мандрівки вашим і тільки вашим духовним шляхом.
Постскриптум. Краще зробити і помилитися, зрозуміти, що помилився, зробити по-іншому, правильно, здобути свою власну перемогу над самим собою і піти далі вірною своєю дорогою, ніж не зробити, стояти на місці, не рухатися і все життя мучити себе та інших безглуздими питаннями. А що було б, якби зробив? А як би було? І так далі. А відповіді немає і не може бути, бо на все свій час. І в даному випадку він уже минув і ніколи не повернеться. Вступити в одну і ту ж річку двічі можна, але не можна двічі вступити в одну й ту ж воду в цій річці. Так і в нашому житті. Рух – це і є життя, а життя і є школа. А школа дана нам, щоб учитися, в тому числі і на своїх помилках, і ставати кращими. Із любов'ю до читачів, Анатолій_Жуковський.